Звертаються до всіх жінок та чоловіків, які служать в збройних силах України, до ваших лідерів та молодих офіцерів, до сержантів та молодих воїнів. До цивільних які працюють в міністерстві оборони, та до тих українців, які допомагають українській армії, Я хотів би привітати вас з тим успіхом, якого ви вже досягли захищаючи вашу країну, та зупиняючи Росію на полі бою. Весь світ спостерігає за вами. Кожний професійний солдат, якого я особисто знаю, зокрема зі США Великої Британії. Німеччини та інших країн та й ми всі дуже вражені тим, як швидко ви стали найкращою армією на європейському континенті, найкращими збройними силами в Європі ми будемо вивчати ще дуже багато років вашу адаптивність та інноваційність на полі бою. Звісно, я би хотів, щоб ми всі робили все, що можемо для перемоги України. І щоб ми надали вам такі спроможності, які дозволили би відкинути російські війська на кордони 1991 року, зрештою думаю, що ми дійдемо до цього. Втім, це займає надто багато часу, ніж повинно займати і ви розплачуєтеся за це. я би хотів сказати те, що я пишаюся і дуже вражений всіма вами. Я вже довгий час вірю у силу хорошого лідерства. коли я спостерігаю за роботою вашого генерального штабу, зокрема генерала залужного та багатьох інших старших командирів, я бачу позитивний інноваційний та креативний підхід до ведення бойових дій. Та використання максимуму від наявних спроможностей Це мене дуже вражає, незважаючи на те, що у вас немає стільки ресурсів, скільки є в російської сторони. Ви продовжуєте досягати прогресу кожного дня. Ми це будемо вивчати ще дуже довгий час. Я також вражений тим, що зазвичай завжди відбувається у найкращих арміях та військах світу. Ви продовжуєте демонструвати здатність вивчати. Адаптуватися та пристосовуватися до того, що є перед вами І таким чином ви стаєте кращими. я бачу, що це відбувається у ваших силах спеціальних операцій. сухопутних інженерних, артилерійських, бронетанкових та логістичних військах. Це вражає Я хотів би заохотити вас продовжувати це робити, та винагороджувати. Таку ініціативність, а саме створювати таке середовище, яке б сприяло тому, щоб молоді лідери брали на себе ризики та проявляли ініціативу і допомагали вирішувати проблеми. Зазвичай найрозумнішим солдатом в кімнаті не є той, хто є найбільш старшим по званню чи по віку. Зазвичай таким є хто небудь інший, кого є відповідні ідеї. Слід продовжувати створювати таке середовище, яке б сприяло вихованню нових молодих лідерів. Які допомагали б вирішувати проблеми та адаптуватися, надіюся на те, що ви продовжите це робити зараз? Ви боретеся за існування вашої держави, і ось чому мільйони американців та інших людей підтримують те, що ви робите. Не звертайте увагу на негативні новини, які часом лунають зі США та інших країн. Мільйони американців, канадців та європейців підтримують вас. Ми бажаємо вам найкращого. Ми бажаємо вам та вашим сім'ям не тільки здоров'я та безпеки. I wish you Slava Ukraine.